Як перестати страждати через почуття провини? Дуже багато людей страждають роками через те, що вони не зателефонували, не встигли, не приїхали, не зупинили. Інші ситуації можуть бути. Важливо зрозуміти, що наш розум, він завжди шукає шляхи для страждань. Це його таке хобі, улюблена справа. Навіть коли все добре, ми зразу думаємо, а що так довго все добре? Зараз щось буде, і тривога починається. А що так довго не прилітало? Бувають же такі думки, дійсно. Тому дуже важливо відслідковувати, коли приходить почуття провини, що це у цей момент розум шукає спосіб для страждання. Це перше, що потрібно зробити. А друге, це зрозуміти, що все відбулося так, як повинно було, і ви нічого не могли змінити. Це дуже складно зрозуміти і прийняти, але це потрібно прийняти, тому що почуття провини, воно не дає людині побачити уроки, які показує та чи інша ситуація. Воно не дає людині насолоджуватись тим, що було з цією людиною, за яку зараз відчувається провина, чи за ситуацію, з якою зараз відчувається провина. У відчуття провини немає нічого продуктивного, воно лише забирає вашу енергію, але ви нічого не можете змінити. І ці два кроки дійсно зможуть полегшити страждання від відчуття провини. Як тільки ви його помічаєте, воно починає відступати.